Сьогодні, двадцять дев'ятого жовтня, під головуванням міського голови Геннадія Глухманюка відбулося чергове засідання виконавчого комітету, де розглянули низку важливих рішень, що стосуються виконання бюджету громади, діяльності комунальних підприємств, соціального захисту населення та земельних відносин. На порядок денний було винесено двадцять питань. Одним із ключових – виконання бюджету Могилів-Подільської міської територіальної громади за дев'ять місяців поточного року, про що звітувала начальниця фінансового управління міськради Марина Власюк, окресливши основні показники доходів і видатків, а також пріоритетні напрями подальшої бюджетної роботи. Також члени виконкому затвердили проєкт щодо встановлення меморіальних дощок захисникам України, які віддали життя за незалежність держави. Про виконання своїх фінансових планів за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року прозвітували і директори комунальних підприємств «Житлово-комунгосп» та «Скорбота». Окрім цього, під час засідання розглянули питання соціального захисту населення, діяльності служби у справах дітей та з компетенції відділу земельних відносин міськради. Після детального обговорення усі рішення було ухвалено одноголосно.